Доброго дня! Пропонуємо відеоінструкцію з використання навчального сайту "Електронний навчально-методичний комплекс "Загальноосвітня підготовка". Для того, щоб потрапити на цей сайт, необхідно спершу зайти на офіційний сайт Державного навчального закладу "Запорізьке машинобудівне вище професійне училище" і в розділі "Методична робота" перейти за активним посиланням на цей потрібний сайт. Необхідно зазначити, що він був створений як база даних дидактичних та навчально-методичних матеріалів загальноосвітніх дисциплін. Сайт складається з таких сторінок: бібліотека, де розміщені підручники та література додаткова і довідкова загальноосвітніх дисциплін. Друга сторінка ЗНО, де розміщені тести онлайн та тренажери для підготовки здобувачів освіти до зовнішнього незалежного оцінювання самотужки. І крім цього є 10 сторінок за кількістю навчальних дисциплін, розміщених тут, а саме: біологія, екологія, українська мова, українська література, історія України, англійська мова, математика, фізика, астрономія, хімія, географія та інформатика. До кожної навчальної дисципліни є три підсторінки: презентації, відеоконтент та контроль знань, де розміщені додаткові дидактичні матеріали для використання до підготовки на урок. Для того, щоб побачити, яким чином може викладач використати цей навчальний сайт, переходимо на сторінку "Українська мова". На цій сторінці розміщена програма з української мови для загальноосвітніх навчальних закладів. Крім цього, розміщений поурочно-тематичний план, розроблений відповідно до цієї програми за визначеною кількістю годин. До кожного уроку є активне посилання на план-конспект уроку, який викладач може використати під час підготовки або надати в Classroom для здобувачів освіти, або активне посилання на відеоурок. Візьмімо, наприклад, урок номер 43. Ми бачимо, що працює активне посилання на план-конспект уроку. Крім цього, для того, щоб перевірити рівень засвоєння здобувачами освіти знань на уроці, викладач може використати знову ж таки активне посилання на тестову перевірку знань. Якщо, наприклад, викладач здійснює підготовку до уроку в асинхронному режимі, то тут буде доречним використання відеоуроку.
Окрім цього, якщо відповідно до рівня навчальних досягнень учнів певної групи цих матеріалів замало, то викладач може також використати додаткові матеріали, ну, наприклад, презентації. Презентації розміщені у списковому складі, окрім того, є ще додаткові презентації, розміщені от таким чином. Саме тут викладач може обрати ту, яка йому знадобиться під час підготовки до уроку. Яким чином здобувач освіти може використати цей навчальний сайт? Для двох завдань. По-перше, для засвоєння програмового матеріалу з відповідного навчального предмета. Треба зазначити, що освітній процес в державному навчальному закладі Запорізьке машинобудівне вище професійне училище наразі організований на платформі Classroom за кількістю навчальних груп, які є на навчанні у закладі. Кожен викладач, плануючи урок, розміщує всі матеріали і активні посилання на проведення онлайн-уроку в цьому клас-румі. Відповідно, якщо здобувач освіти має можливість відвідати онлайн-урок вчасно відповідно до розкладу, він опановує матеріал разом з викладачем. Якщо такої технічної можливості немає, то учень має можливість відвідати урок і опрацювати самотужки матеріали в той час, коли йому буде зручно, і обрати саме той матеріал, який сприятиме кращому засвоєнню навчальної дисципліни. Якщо урок заплановано в синхронному режимі, то викладач може використати додатково презентації, наприклад, може використати Google форми. А якщо урок заплановано в асинхронному режимі, то, звичайно, доречно буде розмістити в класрумі відеоурок для кращого засвоєння навчального матеріалу з цієї теми. Крім того, учень може використати навчальний сайт для підготовки, по-перше, до зовнішнього незалежного оцінювання. Для цього він має зайти на сторінку ЗНО і у вкладці «Тести онлайн» знайти той предмет, який його цікавить, і в режимі реального часу пройти онлайн-тестування. Тести онлайн. Крім цього, учень може перевірити рівень засвоєння програмного матеріалу з будь-якого предмета і з будь-якої теми і перевірити це за допомогою онлайн-тестів, які розроблені в Google формі або за допомогою ClassTime, і такі тести є майже до кожного предмета. Для цього візьмімо, наприклад, біологію Заходимо на підсторінку "Контроль знань", обираємо тему, яка цікавить, наприклад, тема біорізноманіття, предмет біології і екології. І за активним посиланням здобувач освіти має можливість зайти на цей тест в будь-який час і перевірити свої знання. Отож, навчальний сайт, електронний навчально-методичний посібник використовують викладачі і здобувачі освіти нашого закладу. Пропонуємо його для використання і колегам.